Це наш новий дім, дача. Поки що дача. О, уже на шашлик. Готує нам дрова на шашлик. Молодець. Давай, давай. Це вогнище. Будемо якусь відьму палити. Це гараж. Це сарай. Це літня кухня. А це моя доця. Так, тут багато хлама. Треба це все розбирати. І тут, мабуть, багато буде досок нам на забор. Це такий сарай. Такий. Тут плануємо ворота зробити заїзд. Це такий якась ще пристройка. Будка є для Доріана. <laughs> Але він туди не влізе. Отут, дивіться, скільки добра. Це ж це все було б нам купляти. А так все вже є. Тут теж якась пристройка. Розібрати її. Все, доски. Все нам буде потрібно. Так. Це гараж. Вже закритий. В гаражі дуже гарно. Погріб дуже гарний. Дуже гарний, великий такий. А це така хатка. Так, за хаткою у нас теж є сарай, курник. Чи кролі там держали, бо там дуже багато пір'я. Ось такі. Будемо держати порося. Ні, ми його все тут розберемо, це все. Тут ось вікно гарне, буде вихід на сад. Виходь. Давай. Весь в пір'ї вже.
Такий двір. Тут все буде травичка, газончики, квіти. О, роботи для мене не початий край. Але вже на вулиці будемо з весни працювати. А поки зараз починається зима, будемо наводити порядок в хаті. Це тут наші сусіди живуть нові. Ми ще їх не знаємо, ще з ними не знайомились. О, то ми ще знайшли якісь пристройки. Тут іще якісь пристройки, ми ще цього не бачили. <laughs> Дорін щас все.
Ще одна будка.
<laughs> Диви. О, якась така пристройка для чогось, незрозуміло. І тут іще щось є.
А то в курятник, наверное, вход с другой стороны.
Точно. Це з другої сторони в той сарайчик, який ми будемо його розбирати. Кирпича багато буде нам. Це все буде тут квіти. Травичка і квіти. Щучик.